Добрий день, шановні колеги. Мене звуть Олександр Ярошенко. Я представник компанії Mzuri в Україні. І ми тут знаходимося в Київській області, в Новішайлово, там, де відбувався посів соняшника 620 гектарів по технології Pro-Til. Дана ділянка чим цікава і чим показова. Ця частина, вона зроблена по нулю, попередник був пшениця. Тут ми бачимо, що є рештки у нас пшениці, вони залишилися тут, стерня. Друга частина ділянки була зроблена по дисковці. Ми бачимо різницю в бур'янах, які на цій ділянці з'явилися. Безумовно, спрацювали якоюсь хімією, не знаю, агроном це робив, значно їх зменшило і бачимо різницю, яка у нас є для порівняння, що таке використання технології по нулю і що таке використання технології з попереднім обробітком. Це було лущення десь на 6 сантиметрів, але ж наслідки ми бачимо. Тому робіть висновки.
Та всі присіли просто.
1 липня, і ми знаходимося на полях відомого нашого колеги. Василь Українець, ризиковий агроном, який веде свій бізнес в ризикових умовах.
Думаю, що в даному випадку реально, ну, це був варіант. Чого ми зайшли з лущення? Да? Тому що земля стояла 3 роки. Попередник, наскільки я пам'ятаю, десь щось був соняшник, десь не зрозуміло, що там було. Поля були не вирівняні, плюс ну, тут була зона бойових дій, незрозуміло, що було на цих полях, розмінування в нас тут ми пройшли, да, тобто, ну, цікава ситуація була.
Розміновування проводилось.
І, в принципі, коли ми зробили лущення, після того ходили, <laughs> робили розмінування і понаходили кучу всього. Тобто ми теж так, можна сказати, балансували на якомусь цьому. Не знаю, надіюсь, що далі все буде нормально, але я кажу, що цікавий рік взагалі склався, тому що робили лущення, зайшли беднаром, свіфтером цим, да, дискатором, зайшли, попробували взагалі в березні місяці, пам'ятаєш, було взагалі все замерзше, ми не могли навіть його запхнути в землю. Тобто він на сантиметри залазив, все, більше він нічого функції не робив, просто дирки такі різав і все. Поки почекали, поки там земля оттанула, зайшли туди. Тобто ці моменти теж якби треба враховувати. Робили чисто тільки із-за того, що не розуміли, який рельєф полів. Якби ми розуміли, що там попередником, там, ну зараз вже ми це розуміємо, тому що є досвід. А якби попередником була якась культура, умовно кажучи, яка там пшениця або щось подібне, соя там, чи щось інше, то навіть по кукурудзі, я думаю, що ця технологія можна спокійно сіяти.
Так.
Якщо поля більш-менш якісь доведені до якогось там логічного вигляду, то, в принципі, технологія дуже має непогані перспективи. Я скажу, що там, я казав сьогодні Сан Саничу про те, що якщо він не посіє мені пшеницю і ріпак, то я їх взагалі не буду сіяти. Чесно, тому що нема сенсу вкидатися в оцей круговорот солярки, ці всі речі, ну, чесно, реально сумасшедша економія, не знаю, дасть Бог, подивимося по результату, але я вже на сьогодні бачу, що ми мінімум там 2 мільйони, я думаю, десь плюс-мінус. Подивимося, яка буде врожайність, поки я думаю, що в принципі все йде туди.
Технологія у нас почалася ще в жовтні, яку планували продумувати і так і не продумували. Ми вирішили спочатку зробити оранку по всьому масиву, тому що просто цілина або якийсь там також попередник незрозумілий. І ми вирішили робити оранку. Це все затягнулося аж до весни, і було прийнято рішення зробити просто лущення беднаром Swifter Disc, здається.
Да, Мака нам допомогла дуже сильно в цьому плані, звісно.
Да. Да, то наші партнери з Амако допомогли нам, робили на 6 см всю територію диском і половину залишити стерні. Ну, результат зараз дуже видно наочно. Олександра Олександровича стільки аргументів продавати свої технології Pro-Til, і неможливо якось заперечити.
Сьогодні вже другий місяць у нас літо, але ж ми з вами хоч і розділися, але ж тепла немає і в цих умовах треба спрацювати. Чому я кажу, що Андрій зробив неможливо? Тоді, коли було дуже холодно, треба було спрацювати знову-таки гербіцидами, які висмикнути той соняшник на поверхню. І тому ми маємо результат.
Різниця між вашою технологією Pro-Til і цією технологією, що ми робили, мінімальний обробіток і далі посів Mzuri, то різниця була очевидна тільки на початку. Після дисковки були швидші сходи, тому що, напевно, краще прогрівся ґрунт на цьому полі. Сходи були менш вирівняні, вони довше вилазили, десь на днів 10 навіть. Земля була холодніша. Далі картина дуже сильно змінилася в кращу сторону. Ми попрацювали тут гліфосатом, конкуренції для культурних рослин між сегетальною не було. По нашій технології, де ми зробили свіфтердиском, Ми не змогли втримати бур'ян, того що спрацювали ґрунтовим гербіцидом. 15 квітня зайшли в посів, до 25 числа ми закрили всі площі і паралельно проводили обробіток гербіцидом. Навіть думали, що буде сухо далі завжди. Набір факторів і погодних умов трохи така кардинальна різниця, кардинальну різницю нам показала. Можливо, в ідеальних умовах може такої різниці не було б суттєвої, але в цьому році різниця суттєва. Pro-Til, звичайно, краще себе показує. Саме по цьому році. Вологи достатньо, звичайно, але
Це було просто дуже сильно контрастно видно. Ну, завдяки людському фактору я рахую, що молодець агроном, агрономічна служба спрацювала на всі 100%. Ми теж задоволені, тому що ми маємо теж результат тут, і дай Бог, щоб він після цього перейшов вже в фінансовий результат. Тому ми витратили 10,5 літрів пального на 1 гектар всього-навсього. І це, ну, суттєво зменшило витрати на обробіток, на оранку, на все це. І знову таки не зрозуміло, який би був би результат після цього, правильно? Тому ми показали цю роботу технології з меншим результатом. Да, трохи збільшений гербіцид, тому що, ну, будемо казати так, перший рік треба набивати шишки, треба вже планувати наступний рік, вже якщо працювати по цій технології, то з урахуванням оцих всіх моментів. Але ж поля були взагалі не підготовлені, вони були всі не просто з попередниками, вони були забур'янені, це була цілина, вона була в дорогах вся.
Да.
І перший рік спрацювати і отримати результат, це я рахую, що це дуже добре. Ми не знаємо, які будуть умови завтра. Да? Плануємо 5 квітня заходити, заходимо 25 квітня. Ну, тобі ж погодні умови настільки вони зараз не прогнозуємі, і слава Богу, що ми на них не впливаємо ще, але ж треба ж пристосуватися.
Да. Я думаю, що при цих погодних умовах єдиним таким фактором є, треба заходити сіяти, так як ми зробили, да, не боятися того холоду, але просто брати насіння. Реально свіже, свіжіше насіння.
свіжіше, да. Трошки не економити.
Да. Тому що, ну, у нас ми трошки завжди економимо на насінні, да, і беремо там 22-го року, там 20-го року, там плюс-мінус там, в межах 86, ну, все-таки треба брати нормально. Але я кажу, що якщо не хочете гратися, не хочете перевозити лишню солярку, блін, і нівелювати, ну, в даному випадку затрати по солярці, да, то, в принципі, непоганий варіант.
Чудово. Ми ще перейдемо на той участок, там, де порівняли одразу там на полі, і будемо підбивати підсумки.
Там. Ну, пиши туди.
Ми перейшли якраз на ту ділянку, там, де у нас було по нулю. Тут у нас був попередник пшениця, і було зроблено там декілька проходів або частина поля по дискованому.
3/4.
Полущено на 6 см.
І получено, да. І ми бачимо різницю в самому і соняшнику, і ми бачимо різницю в полі. Тому порівняти технології ми можемо прямо тут, на цьому клаптику невеликому землі. Андрій спрацював. Ми сподіваємося, що все це підтягнеться і все буде добре. Василь Васильович буде <laughs> задоволений. Саме основне – це фінансовий результат. Тому бачимо.
Ні, до нас тут у нас командна робота, у нас повинна бути мотивація у всіх. Просто якщо.
Я люблю зранку вставати, дивитися на засходи сонця. Фінансовий результат <laughs> це вже плюс невеликий.
Да, то тут. Да, то це таке, сонце, це все хорошо, але якщо нема фінансового результату, то блін, в баню.
Ну, але ж ви бачите, не все залежить від технології. Технологія – це 0-0. Коли вже починаємо ми трохи чимось якось щось вигадувати, то ми бачимо результат. Результат побачили, на наступний рок ми зробили висновки і зробили вже правильні кроки. Все буде Mzuri.
Да, ми ще це, як дасть Бог, Сан Саныч хай на камеру мені пообіцяє, що він мені посіє ріпак і пшеницю.
<laughs> Вони виріжуть, вони ж монтують.
Не багато, да, але ну, треба зробити такий експеримент, бо там землі такі дуже.
Ви знаєте, я скажу так, ми займаємося тим, що ми впроваджуємо цю технологію.
Хочу таку технологію попробувати.
І я не то, що пообіцяю, я повинен це зробити, щоб ви зрозуміли для себе і в себе вже поставили крапку і сказали, що так, от так воно повинно бути. Соняшник – це перший був крок, наступний крок буде ріпак і пшениця, однозначно. Коли у нас все добре у нашого замовника, то все буде добре і у нас.
Да, просто більшість каже, що типа дорого, там, умовно кажучи, в порівнянні там, з звичайною сівалкою, да. Але ви просто порахуйте, скільки вам треба зробити операцій і як підготувати ґрунт під посів. Да, і порахуйте. Я в середньому десь прикинув гривень десь 700, виходить, навіть вигідніше. Для того, щоб сіяти, наприклад, робити там рихлення, потім культивацію, а потім сіяти там, наприклад, якоюсь іншою сівалкою, не будемо називати, якоюсь звичайною там 6-метровою, наприклад, якою я там до цього сіяв. І ну, в фінансовому плані поки по затратам цікаво. Тепер подивимося на вихлопі, який буде результат. І, в принципі, тоді вже будемо сміло казати, що да, все, ми там переводимо якусь частину полів на цю технологію точно.